сімсот вісімдесят п'ятий день в Канаді, нуль восьме нуль восьме двадцять п'яте. Сьогодні п'ятниця. Люблю я п'ятницю. І вона пройшла та, да, чудово, легенький день, нічого такого складного. Стандартно. На роботі вже все, все якось автоматично впливе. Ех, почався він. Е, зранку встав, технічні приміщення, пішов зразу до комп'ютера, подивитися, що там по заявочкам, але пішов через низ. І йду, зразу дивлюсь, що там garbage, повно, чисто. І оця труба, що скидають сміття, компактор, прес. І Алекс забув його включити. Він, коли відкриває, щось там чистить, він само собою відключає на ключик, там кнопочку натискає і забув його просто вимкнути. Я його вимкнув, і <clears throat> там така коробка, воно, коротше, як падає, воно там пресується прямо на тому пресі металевому. І коли він вже совається, там вже така коробка, що воно вниз не падає. <clears throat> Треба допомагати. Але Алекс був, Алекс то зробив. Видрукував заявки. Е, зразу, куди я пішов? Що я пішов робити? Зранку. Була роботка. Ну, з Алексом не зустрілися, пішов в Tower B. Пішов в Tower B, а, подивився знов до того компактора, воно там чуть-чуть впало. І цей. Потім в офіс зайшов, взяв дозволи, пішов одну заявочку робити. А, мені подзвонили з офісу, що люди заїхали, люди заїхали і там ванна забита. І чомусь в, там, де пралка і сушарка зверху, в них є труба, і вона відпала. І воно було виключено з розетки. Ну там багато чого ж понароблювали, невідомо що. То я пішов тим зайнявся. Все попідключав, а ванна була забита, там булося стільки було, цілого кота дістав. От. Лампочки поміняти. Ну, заявочки заявочками сьогодні класно після обіду, ну не так, щоб класно. Спрацювала пожежна тривога. Ну це вже третій раз. В нас тут в Tower B, але воно як спрацьовує, тут дві вежі сигналять. Не знаю, чому Tower A. Може десь там з'єднано, ну про всяк випадок. І цей. Ох. Знову була сигналізація. Всіх евакуювали. Так як я працював, то мені, що я вийшов, відкрив е, цей панель, подивився, що там як на тридцятому поверсі. Знову, третій раз. Їм треба пофіксити цю штучку, бо пожежники приїжджають, там чотири машини чи п'ять приїхало, вони зразу, скоренько. Навіть п'ять хвилин не пройшло. <clears throat> Поз'їжджались, пішли, подивились, знов там якийсь їхній датчик. Ну, воно писало, що це pull station. Ця станція дергає, що вона там включає сирену. <clears throat> А насправді це не вона. Щось інакше.
Може, вона поломана, треба їм її пофіксити. От. Я так і знав, що це все спокійно, я залишив їм двері відкриті і пішов собі робити заявочку. У мене ще з'явилось там mailbox поміняти. Якраз в Tower B, поки люди там сиділи, то я собі поміняв замочок, все устаканилось і це, і додому. Катя сьогодні, Саша, наїздила в, на аукціон, бо я собі замовив минулого разу, останній раз, помпу, насос. Це такий воду перекачувати. Ну, мені дуже, тут на роботі дуже класна штука, коли якийсь потоп чи ще щось, поставити помпу і перекачувати воду, найс. Треба. Така штучка пригодиться, щоб відрами оце не носити. Шланг кинув, злив і все. Бо тут часто така фігня, що топить. <laughs> Я вже знаю. І помпа дешева, мені пішла щось в двадцять доларів з податками. Я за все заплатив шістдесят п'ять доларів. І замовив pressure machine, машину високого тиску, Керхер, типу, мити машину. Я ж його не перевіряв, в коробці, одне і друге. Керхер юзаний, його використовували, але я так розумію, його купили і повернули. А насос повністю новий. Тож таке от. Забрав то і додому. Що сьогодні ми їли смачненького? Картоплю фрі, фритюрниця. І ми вирішили зробити картоплю фрі. Перший раз купили картоплю фрі, ну це не знаю, що це таке, це фігня. Соломка, але тонесенька. Ну, от є нормальна картопля фрі, то так ніби на четверо порізана, зовсім тонесенька, і вона просмажується, вона просто сухарики робляться. А я купив тут в нас, в нашому супермаркеті, рифльону картоплю, велику, грубу, довгі такі попадаються, і дуже смачна. Фритюрницю зробили. Якраз фритюрниця на троїх вистачає. М'яско посмажили, курку, лапки, таке от повечеряли. І полізли, я заліз в комп'ютер в цю гру. Ну. Сьогодні нічого не це. Ну, а сьогодні говорили з вчителькою з англійської, вона там перевіряла моє домашнє, хвалила. Але це насправді хвалила. Як там воно проходить? тридцять секунд підготовка, наприклад, шістдесят секунд на розповідь. Або на, на відповідь, там, або розказати про картинку, яку бачиш. Ну, це ще можна розказати. А от писати, імейл писати, там його треба написати за хвилину, ну, там може трошки більше дається, але, блін, тут я то пишу, там пишеш в Word, Word підкреслює, виправляєш, але це купа часу займає. Я пишу довго і я не знаю, це як з цим справитись, треба зібрати, треба писати і писати.
Отак. Дощик сьогодні падав. Дуже сонна погода була. Але нічого, справилися. І ніби все. Ніби все. Так що, па-па. Біжу я. А, я біжу, біжу. Я крісло поставив на ті заглу... е, стопори. І воно тепер не їздить. Гарно так виставив, не хочу його міняти. Так що тепер в мене два крісла, я собі на тому знімаю. <laughs> А тепер біжу.